Сьогодні ще смачніше приготування вареничків із чорницями. Приготуємо таку смакоту разом. До кислого молока чи до кефіру додаємо щіпку соди та щіпку солі. І ось це все змішуємо, перемішуємо. Також у борошно додаємо яйце, вливаємо гарячої води і швиденько борошно змішуємо із яйцем, і з цим всім місимо тісто спочатку ложкою, а після руками. Нехай тісто хвилин 20 відпочине, нехай клейковина розійдеться. Готуємо начинку для вареників. Ягоди, які, а чорнички назбирали в лісі. Ось як ці чорниці у лісі ростуть. Краса в лісі. Неймовірно красивий сосновий ліс. І чорниць море. Оце так низенько ростуть чорнички на ось таких гілочках. Ось як чорниці ростуть у сосновому прекрасному лісі. А щоб варенички були ще смачніші, то ми ягоди посипаємо трішки цукром. Тісто відпочило. Будемо розкачувати в плесканці варенички. Тоненько розкачуємо варенички. Змішали чорниці з цукром і ось таку повну ложечку будемо поміщати у варенички.
Ну що ж, будемо вже ліпити варенички. Ось так викладаємо ягоди на варенички і ліпимо, як уміємо. Ретельно будемо защіпувати вареники. Ми ліпимо варенички ось так і вже відразу ставимо воду, щоб швидко їх зварити у підсоленій воді. Поки наліпили вареників, то вже й вода закипіла. Будемо варити. З моменту кипіння вареники варити 3-4 хвилини. Ось і зварилися варенички. Виймаємо їх у друшляк. Щоб вареники докупи не зліпилися, ми їх ще гарячими трішки посипаємо цукром. Ось так. І охолонуть, будемо їсти. Ну що ж, які ж ці вареники за смаком? Ах, вже й смачні вареники. Вареники з чорничкою. Та це просто смакота. Неймовірно смачні вареники. Ліс красивий. А сьогодні в лісі у нас Веронічка. Ось вона в кросівках, чоботи забула. А ягід то назбирала.